Підказують, що Діана Буцко з нами вже є на зв'язку. Діано, почала ти говорити про те, що кілька днів була і в Бахмуті, і в Соледарі. Це теж не так далеко населений пункт. Скажи, будь ласка, наскільки пересування по самому Бахмуту ускладнене і доступ в саме місто наскільки вільний або ні?
Ну, так, мене чути добре?
Так.
Чудово, нарешті. Доступ в місто, в принципі, то обмежений, і взагалі там небагато людей навіть на вулицях цивільних можна побачити. Звісно, там багато працюють зараз військових. Ну, взагалі Бахмут, він схожий зараз на місто Привид, де-не-де можна на вулицях побачити людей. Місто абсолютно повністю зруйноване. Я не думаю, що там взагалі є один будинок, який ще цілий. Треба, мабуть, дуже постаратися, щоб його знайти. І в місті залишається не так багато людей, але, на жаль, все ще залишається.
Угу. Чи щось працює в місті? Я маю на увазі хоча б якийсь магазин, якийсь там, я бачила, що якийсь ще ринок, навіть кілька точок, але працювали. Чи все-таки лікарні, якісь адміністративні будівлі – це єдине, де, скажімо так, куди можна прийти, приміром, і побачити, що там якась діяльність ще відбувається?
Ні, в місті майже нічого немає. Я не бачила, але волонтери казали, що, здається, десь один продуктовий магазин є, але люди живуть виключно за виняток цієї гуманітарної допомоги, яку доставляють волонтери, і багато волонтерів не приїжджають туди постійно щодня, а періодично приїжджають. У місті не працюють жодні служби, можливо, крім ДСНС. ДСНС працює в надзвичайних умовах. Хлопці, принаймні я там бачила тільки хлопців на той момент, просто молодці, вони допомагають і гуманітарну допомогу роздавати, і в дуже складних умовах, адже в місті немає води, іноді намагаються гасити пожежі, якщо вони виникають. Державні структури, я не впевнена, що є якісь там державні структури, вони все-таки, мабуть, всі переїхали в Краматорськ. Просто в Бахмуті небезпечно перебувати, і тим більше якимось структурам, які можуть бути ціллю, так, для росіян.
Угу.
Тому зараз там майже нічого немає, і ось більшість людей насправді якраз помирає, ну не більшість, не буду казати більшість, але багато людей помирають не лише під обстрілами, але через відсутність ліків чи вчасної медичної допомоги.
Ну, тобто, умовно викликати швидку, наприклад, та, якщо людині стало навіть недобре або у випадку якогось поранення, це теж, я так розумію, окрема непроста задача.
Непроста, і як я розумію, то вони швидкі можуть доїжджати з міст інших, але щоб ти розуміла, в Бахмуті ж немає жодного зв'язку, тобто просто на 103 ти не зателефонуєш. Звісно, там є військові медики, які могли би надати допомогу, але знову ж таки, як їх знайти, як їх викликати, саме для цивільних це дуже складно і часто, я ж кажу, люди помирають просто від травм, тому що навіть повідомити нема як і нема кому.
Ти вже згадала, що в місті самому небезпечно, однак хотіла уточнити, боїв у самому місті наразі немає.
За офіційною інформацією від Генштабу, бої у Бахмуті не ведуться. Ми їздили в так звану Забахмутку, це частина міста за річкою. Річка розділяє Бахмут на дві частини, і там у східній частині Бахмута приватний сектор, де росіяни, якраз кажуть, підібралися найближче. Ми були у кількох цивільних, яких теж волонтери просили виїжджати, але там все рівно місто теж контролює українська армія, і поки Бахмут під повним контролем ЗСУ.
Як часто фіксують обстріли ось цих житлових кварталів, тому що на відео, які публікують журналісти, які навіть ти публікувала, видно, що чутно, точніше, та постійну канонаду, безпосередньо якісь, от, як кажуть, прильоти, та, чи це артилерія або якісь інші, на жаль, види озброєння важкого. Як часто це фіксують, ну, принаймні, за твоїми враженнями?
Сказати, що в місті страшно, буде нічого не сказати, особливо людям, можливо, які ще не звикли, так, які тільки приїжджають туди. Вибухи, прильоти чути постійно в місті, тобто, не знаю, кожні 10 хвилин, якщо пощастить, може раз на півгодину чи раз на годину, але місто під постійним обстрілом, під постійним. І хоча, я ж кажу, місто майже повністю зруйноване, але його продовжують далі руйнувати і перетворюючи на руїни. Не побоюсь такого порівняння, це, можливо, буде другим Маріуполем. І думаю, що прильоти фіксуються постійно, але теж питання, що значить фіксують. Як я сказала, поліція ще є в місті, але я не знаю, чи там поліція через безпеку навіть ситуацію може виїжджати, не завжди, наприклад, навіть на той берег не може потрапити, щоб зафіксувати всі ці обстріли, тим більше, ну, наприклад, прокурори, які могли би фіксувати, теж в місті немає.
Угу.
Тобто, ну, на жаль, ситуація дуже і дуже трагічна.
Ти говорила вже про роботу евакуаційних груп, які часто є волонтерські за своїм, по суті, да, по суті своїй. За яким механізмом взагалі ці групи, які намагаються вивести людей, працюють? Тому що це треба знати, наприклад, де є ще люди, чи це ситуативно виникає, що їм пропонують виїхати. Як взагалі все це працює?
Я би сказала, що евакуація, особливо з таких міст, де такі щільні обстріли тривають певний час, це мистецтво, тому що люди вже звикли жити з цим і переконати їх, чим далі, тим складніше, тому що ті, хто хотів, по суті, вже виїхали. Утім, волонтери справді приїжджають, продовжують приїжджати. Є волонтери, які так приїжджають, там, я би сказала, хаотично, приїхав, привіз волонтерську допомогу, і, можливо, хтось захотів евакуюватися, якщо там поруч будинок, в його будинок навіть влучило чи в сусідній будинок, тоді люди зазвичай хочуть евакуюватися. Я працювала з дуже цікавою групу, яка називається Моцарт Груп. Вона складається з колишніх іноземних військовослужбовців, вони всі військові, і вони їздять у найнебезпечніші точки і їздять постійно. І це, мені здається, відрізняє цю групу, і це насправді дуже круто, тому що вони не просто приїхали, давайте завантажуйтесь, поїхали. Ні, вони намагаються встановити дружній зв'язок з місцевими і поступово переконувати їх таки виїжджати. Це не завжди працює так, що ось ми приїхали, людина погодилась і виїхала. Ні, навпаки, дуже часто це така системна робота, де людей переконують, де пропонують їм, все-таки переконують, що є куди їхати, ви не бійтеся, будуть якісь місця. І вони дружать, і це так мило, тому що ми бачили, що люди там обнімаються з ними, чекають на них, знають їх іменами. І я думаю, що поступово це працює саме з тими людьми, яких все-таки можна переконати, і яких переконати потрібен час. І ось ці люди, вони їздять саме постійно в Бахмут, і це дуже цінно, тому що вони навіть там на вихідні їдуть, навіть якщо немає евакуації, вони їдуть, привозять їм якусь гуманітарну допомогу і намагаються крок за кроком поступово все-таки переконувати людей, так, особливо коли діти лишаються, це дуже тяжко на це дивитися. Однак в Бахмуті я спостерігала такий феномен. Люди об'єднуються, горе об'єднує людей, люди стають дуже дружніми, там, умовно, будинок великий, та якщо там лишилося 16 людей, то вони всі стають однією сім'єю. Вони якось там будують собі ці пічки прямо в квартирах, вони разом готують на вулиці, разом чекають гуманітарку і ділять її, і стають однією родиною. І, по суті, дуже часто це насправді демотивує людей виїжджати, тому що ти поїдеш, ти, по суті, в лапках, звісно, зрадиш свою спільноту. Або їду я, або я їду, якщо їдуть всі, так часто кажуть волонтерам. І це такий, теж, я ж кажу, феномен, з яким не знаю, як працювати, але дуже часто волонтери з цим стикаються, намагаються все-таки говорити, переконувати, виїжджати. Волонтерів небагато. В Бахмуті працює, порівняно з тим, що от ми бачили буквально кілька груп, але місцеві кажуть, що гуманітарної допомоги їм вистачає. Я питала так, чи є в них продукти, кажуть, що в принципі вдосталь, води немає і воду їм привозять. Бувало таке, що там пожежа, то гасили прямо з річки, набирали і гасили пожежу. Складно, але кажуть, що поки що вистачає саме їжі.
Я так розумію, що ці волонтерські та евакуаційні групи, вони, по суті, вже знають, де є ще люди, спілкуються і просто таку пошукову навіть роботу проводять. Тобто, приміром, такого, що ну, справді люди десь проживають і про них не знають, а вони, приміром, мають таке бажання. Ну, такі випадки вже, певно, поодинокі. Тобто, вдається знаходити всіх. Як от з цим, на твою думку?
Я думаю, складно сказати, мабуть, може бути і перший, і другий сценарій. Тобто, наприклад, якщо це багатоповерхівка, так, і люди якби групуються, то всі про один одного плюс-мінус щось знають, можуть розказати, чи навіть в сусідньому будинку хтось живе, люди все рівно ходять разом в гуманітарку, бачать один одного, ходять воду набирати, так.
знайомляться, навіть якщо немає зв'язку. Тобто людей, які живуть там, наприклад, у двох-трьох дворах довкола, вони знають так один одного. І, звісно, ці волонтери, я ж кажу, вони намагаються дружити, тому приїжджають до них постійно і так знайомляться, і люди їм розказують про інших людей. Але, звісно, є дуже трагічні, насправді, випадки, так, коли люди самотні, прикуті до ліжка, і вони якраз, якщо живуть за рікою, в якихось віддалених секторах, де постійні обстріли, до них просто навіть сусіди бояться іноді йти, якщо вони живуть ще далі, так, ближче до безпосередньої лінії фронту. І, ну, бувають різні дуже трагічні історії, так, люди просто помирають в себе вдома, потім сусіди, навіть були такі історії, да, сусіди казали, що ось там самотні зайдіть, але ну, волонтери приходять, бачать, людина вже мертва, і люди, до речі, я ж кажу часто, що ось на наших очах чоловік помер просто тому, що в нього були проблеми зі здоров'ям, волонтери його в один день шукали, не знайшли, хотіли вивезти, на другий день приїхали, знайшли його мертвим в його будинку, тому що йому не дали, ну, не було кому, не було як викликати навіть, да, медичну допомогу. І якщо людина самотня, вона або прикута до ліжка, або, можливо, якісь дружні товариські відносини з кимось, або живе далеко, то, на жаль, так, ці люди залишаються абсолютно поза увагою. Я ж кажу, тут мало волонтерів приїжджають, звісно, соціальні служби в таких умовах не можуть працювати і не працюють. І це, насправді, ну, дуже трагічно, тому що навіть поліція не завжди може забрати тіло. І, знаєте, я поверталася вже з Бахмута, коли ми в останній день виїжджали, дивилися на ці будинки і думаю, боже, скільки в цих багатоповерхівках залишилося самотніх людей, які ось лежали, про них, можливо, ніхто не знав, можливо, в них немає родичів, або родичі далеко теж не можуть зв'язатися ні з ким, і, можливо, вони померли, і ніхто не знає, скільки в тих будинках тіл. Ну, волонтери мені кажуть, що все-таки це такі поодинокі випадки, вони плюс-мінус знають місто, так, знають, хто є, але, на жаль, такі ось трагічні випадки трапляються.
Нагадаю нашій аудиторії, що Діана Буцко, журналістка Hromadske UA, з нами на зв'язку. Діано, не можу не запитати, чи говорять щось ці люди про те, як вони планують пережити зиму, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що зараз ще невеликі морози, зараз взагалі певне потепління, ну принаймні зараз кажу про Київ, але загалом така тенденція є. І якраз оця евакуація, про яку почали говорити вже кілька місяців тому, передбачаючи, що зимовий опалювальний сезон буде дуже складним для цього регіону, її, власне, розпочинали. Що зараз, от чи є взагалі розуміння, що можна буде якісь там, не знаю, організувати пункт незламності, щось на кшталт, чи ні? Чи це просто якась реальність і от якось воно буде? Очевидно, маємо проблеми зі зв'язком. Діано, чи чути нас?
Мабуть, обірвався зв'язок. Отже, я нагадаю, що ми спілкуємося про те, як, власне, виживають люди, які залишилися в Бахмуті Донецької області, та невелика частина людей. Фактично, та нам розповідає зараз журналістка, яка там була кілька днів, що надзвичайно небагато людей залишаються, що люди між собою об'єднуються в такі спільноти, аби виживати, аби, власне, допомагати одне одному, отримувати гуманітарну допомогу, готувати їжу, в якийсь спосіб, власне, виживати. І от я просто з острахом думаю, що буде, коли може прийти така доволі холодна зима. Відтак, дуже би хотілося, аби всі ті, хто мають таку змогу, всі ті, до кого доїжджають волонтерські евакуаційні групи, змогли таки знайти в собі сили і погодилися на виїзд. Я ще раз повторю, що це вкрай важливо, тому що, як, власне, ми чуємо, максимум це державні служби з надзвичайних ситуацій, волонтерські невеликі екіпажі, які фактично вивозять людей, поліція, швидка допомога. Ці структури дуже, ну, власне, дуже складно навіть їх просто викликати. Тому це така реальність, в якій, ну, просто йдеться про виживання. Підказують, що нібито має знову у нас бути зв'язок з Діаною. Діано, чи чути нас?
Так, я чую, дуже перепрошую, я все ще на сході, тут іноді поганий зв'язок.
Все гаразд. Так, розуміємо. Отже, про те, що відповідають люди, коли, можливо, йдеться про майбутнє, саме про зиму, яка може бути холодною. І для мене це таке, знаєте, якесь... Мені не складно уявити, що тоді буде, як будуть тоді виживати ці люди, чи про це якось вони ділилися своїми думками.
Я думаю, певним чином зима, в принципі, вже настала, бо люди казали, що в декого в квартирах -5 температура була, і якось люди адаптовуються до цього. Ну, найбільше, що мене вразило, це в одній із родин люди знайшли якусь стару таку радянську навіть книжку, як побудувати пічку з цегли, з глини, і прямо в квартирі побудували пічку на першому поверсі, через вікно вивели трубу на вулицю. Люди рубають дрова, дерева, в принципі, де бачать, там і рубають. І таким чином опалюють ці пічки. Люди створюють пічки на вулиці теж, там готують їжу. Це ті картинки, можливо, я знову ж таки кажу, які ми бачили з Маріуполя. І таким чином люди якось намагаються підлаштуватись. Ну, для людей, які живуть в приватному секторі, все трішки легше, якщо можна так, якщо це буде доречно сказати, так, ось якась пічка, все рівно можна затопити, але навіть так в будинках люди якось лишаються і так опалюють собі, Не знаю, вигадують собі, що якісь також глиняні пічки, я бачила, будують, якось люди адаптовуються. І, в принципі, я ж кажу, ті, хто там лишилися, найімовірніше, їх буде якраз найскладніше переконати, тому що люди живуть під обстрілами, люди вже бачать мінус на вулиці, але все рівно лишаються і якось підлаштовуються. Не думаю, що зима прям буде таким сильною мотивацією виїжджати.
Угу. Не можу не запитати ще про Соледар. Згадували, що також і в цьому місті кілька днів були. Наскільки там відрізняється ситуація, що вдалося побачити, почути?
В Соледарі ситуація так само жахлива, там теж абсолютно все зруйновано. Те, що мене вразило, це, звісно, могили прямо у дворах, вони там ще є, могили свіжі, і люди продовжують ховати сусідів. І знову ж таки, це ті, хто наважується під обстрілами все-таки йти ховати сусідів. Ми знаємо, що росіяни намагалися зайти в Бахмут із Соледара, тобто це місто було, скажімо так, під теж тяжким ударом і, звісно, продовжує бути, бо вагнерівці намагаються атакувати українські збройні сили на цих позиціях. В місті, мені сказали волонтери, залишається 250-300 людей за їхніми підрахунками, але ось ми саме звідти того дня евакуювали жінку, нам просто волонтери сказали сусіди, ось в тому будинку живе самотня жінка, вона прикута до ліжка, ми не можемо її навідувати, бо обстріли, бояться, люди просто живуть в підвалах, дуже рідко виходячи на вулицю. І волонтери прийшли, але коли вони прийшли, вони побачили, що в неї нога повністю в гангрені, доставили її в лікарню, і в лікарні сказали, що цій жінці насправді дуже пізно, їй лишилося, можливо, тиждень, але я думаю, це дуже чудово, що волонтери роблять таку роботу, тому що, хоча б ця жінка, вона принаймні помре з якоюсь гідністю, так за нею буде якась хоча б увага, вона теж самотня, не має нікого, на відміну від якихось людей, які просто в квартирах лишаються, їх нікому поховати. В Соледарі ситуація, звісно ж, трагічна, я ж кажу, тому що менше людей, люди ще, можливо, менше спілкуються, бояться виходити і так само постійні обстріли.
А з приводу дороги, чи правильно розуміємо, що щоб доїхати до Соледару, треба їхати через Бахмут?
Так.
І це, я так розумію, ще накладає додаткову, ну, фактично перепони, що доїхати туди, це ще треба, власне, отримати дозвіл на якийсь доступ в сам Бахмут, і тільки тоді можливо доїхати в Соледар. А часто, коли ми говоримо про Бахмут, то навіть від військових, які десь поблизу міста беруть участь в боях, от вони розповідають про те, наскільки складно, однак ми пам'ятаємо, що саме це місто намагаються росіяни взяти вже не один місяць. І я не знаю, чи можна зараз спробувати дати відповідь на це запитання, яке я хочу поставити, однак, наскільки ситуація, можливо, зі слів людей, от якраз в останні дні, тижні відрізняється від того, що, приміром, було влітку, на початку осені, ну, за їхніми суб'єктивними відчуттями, наскільки складніше?
Так, я, наприклад, питала про це теж волонтерів, питала, коли ви почали їздити і як давно Бахмут такий? От вони кажуть, там я почав у травні, червні, і я приїжджав, місто ще було більш-менш відносно ціле, так? Тепер я поступово приїжджав і бачив кожного дня нові будівлі зруйновані, і тобто це відбувалося, звісно, поступово, і тепер ми бачимо, що нічого не стало. Але раніше, наприклад, під обстрілами була східна частина, це ж саме за Бахмут, за рікою, так, місто. Тепер весь Бахмут під обстрілом, вся цивільна інфраструктура під обстрілом. Ситуація погіршується, звісно, тому що росіяни все-таки намагаються і далі просуватися, не дають жодного перепочинку, і більше того, можливо, навіть після півдня, можна припустити, перекидають туди якісь свої структури, тільки посилюють. Ми знаємо, що у Пригожина, голови ЧВК «Вагнер», така місія, та, взяти Бахмут, щоб росіяни мали хоча б якусь перемогу, і всі сили кинути туди. Нашим хлопцям і дівчатам справді дуже важко, але місто поки тримають.
До речі, військові що кажуть? Ділились, можливо, своїми відчуттями, наскільки ось ця історія з спробою зайти з обох флангів, та, про що говорять, знову ж таки, навіть в ефірах військовослужбовці, чи підтверджують вони ці спроби? Ну, те, про що, по суті, вже ти теж розповідаєш.
Не лише з двох, дехто каже, що з трьох намагаються боків оточити Бахмут. Військові зазвичай, ну, вони кажуть, що Бахмут дається нам дуже великою ціною. Загалом цей напрямок, ситуація складна, можливо, ну, набагато складніше, так, ніж на будь-яких інших ділянках. Це все, в принципі, що ми знаємо і чули і так, і військові так це підтверджують. Там дуже-дуже нелегко.
Діано, вдячні тобі за те, що ти розповіла про те, що побачила на власні очі, почула від тих людей, які фактично, це немає чого додавати, це виживання, це просто виживання, і ти не знаєш, чи настане завтра для тебе. От в таких умовах живуть, зокрема, жителі Бахмуту і Соледару. Діана Буцко, журналістка Hromadske, була з нами на зв'язку. Це важливо розуміти, що там відбувається, і окремо я вдячна всім тим, хто намагається туди дістатися, довести щось важливе для людей, які там залишаються, і тим, хто невтомно намагається вивести та провести евакуацію тих людей, які все ще з тих чи інших причин залишаються в місті, тому що це вкрай трагічно чути ті історії, які ми, власне, щойно чули в ефірі.
Дякую тобі.
Ми будемо вже за деякий час чути свіжий випуск новин на Радіо НВ. Тоді повернемося ще однією темою. До речі, будемо говорити якраз з очільником товариства Червоного Хреста України. Мені цікаво теж, яку от зараз вони теж можуть роль відігравати в допомозі громадянам, які залишаються в цих прифронтових територіях і не лише. Тому обов'язково дочекайтеся.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.